Майже 130 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків трагічної зливи 30 вересня виділили на останньому засіданні комісії соціальної політики та праці. Найбільшу частку грошей отримає Київський район – понад 50 мільйонів гривень. Кошти в бюджеті все ж знайшлися. Меру терміново довелося вживати заходів. Утім, навіть зараз мова йде лише про компенсацію. На вашу думку, чи достатньо робить місто, аби попередити подібну трагедію?
Напевне, не зробить. <laughs> То марно очікувати від міської влади щось. Вони, ну, дуже мало чогось роблять. Якщо не знаю, можливо, в них зовсім іншої роботи дуже багато. Гроші по карманах розкладати.
Ні, треба чистити дощоприймачі, це 100%, бо я бачив, що коїлось в місті, як вони не працювали, як з них фонтанами било все, що завгодно. Тому, в першу чергу, треба дощоприймачі чистити, звісно.
Ну, це ж загалом давно вже ці колектори, напевно, не обслуговувалися, не чистилися. Звісно, я не впевнена, але це виходячи з такої інформації міської. Тому, напевно, все-таки цьому повинні більше уваги приділити. Дивитись на цю розруху, ну, прикро, звісно.
Все це накопичення йде всередині труб. Напевно, треба все ж частіше це все робити. Не чекати на такий трагічний кінець, як у нас сталося в Одесі.
Честно сказать, я не знаю, что они делают.
Чесно кажучи, я не знаю, що вони роблять. Мерія чи хто там. Нічого не можу з цього приводу сказати. Но факт на обличчя. Звісно, звісно, треба робити і чистити ці зливи. Ну, слідкувати за цим.
Насправді, судячи з того, що ці стихійні лиха трапляються досить таки часто, я не думаю, що робиться досить багато для цього. І, звичайно, було б набагато добре якось приділити кошти для реалізації саме проєктів, більше часу і більше уваги приділяли саме потребам міста, і щоб, ну, по скот не плавав, Таїрово не падало, не плавало і, ну, люди не загинули, знаєте.